Так, всім привіт, хто використовує е, нову шаблонку по товарці, е, є новини і е, рекомендація, не рекомендація, а велике прох- прохання всім обновитися. Тобто е, закриті багато дуже е, дирочок, плюс е, доданий ще один дизайн. Е, Виправлена помилка по е, вибору продукту, якщо каталоги у нас заповнені. Е, Тобто в дванадцятому, ой, в якому то у нас дизайні, в шостому дизайні у нас йшла каталожка, і у нас був перелік е, продуктів е, на сторінці. Е, В остальних поки що е, зроблено при виборі, е, при заповненні поля каталогів, е, у нас е, вибір проходить е, саме сюди, заповнюються наші товари. Тобто вони не, не виглядають переліками, вони виглядають е, в поль- в поля ви- виборів. І закриті деякі питання. До цього е, дизайну, до е, сьомого додана е, плашечка. Ми використовуємо файли куки. Е, Дуже е, настойчиво TikTok просить її, щоб вона була. Е, Тут вона вже стоїть і вона налаштована на сторінку політики конфіденційності. Е, Тепер щодо оновлення, як оновитися? Ми заходимо е, в адмінку нашого WordPress, м, бачимо, е, що прийшло оновлення. Можемо зайти е, в розділ оновлення, м, вибрати тут е, і нажати оновити теми, або зайти е, в зовнішній вигляд теми. Ми теж побачимо, що є е, доступна версія, можемо подивитися, е, що саме в ній е, оновилося. Закриті деякі критичні е, нюанси, е, поправлені і плюс один е, товар. Тепер нажимаємо кнопочку «Обновити», у нас проходить оновлення. Е, Зараз версія один нуль три стоїть і після оновлення стає один нуль чотири. Тобто е, всім, хто використовує е, нову шаброн- шаблонку м, по товарці, е, рекомендація оновитися.